Ми вже в дорозі, любий мій глядачу. З автомобіля репортаж веду. Мені здається, з радості заплачу, що на Говерлу врешті-решт зійду. Для початку їдемо забрати нашого синочка з табора, а далі все по плану. Доброго всім дня, всім мої вітання. Забрали ми нашого синочка з табору, де він перебував два тижні. Друзі, біля табору самого забув зняти. Дякуючи організації, де працює наша мама, надали путівку на відпочинок, а зараз ми їдемо шукати якусь харчевню, щоб пообідати, потім знайти житло, щоб зупинитися ночувати, а далі буде далі. Дорогі глядачі, ми вже неподалік гори Говерла, сходження на яку відбудеться завтра. Присіли пообідати, і я вам зараз прочитаю байку, присвячену походженню назви гори Говерла за легендою. А зараз сама байка. Багато є питань про саму назву, хто цю гору Говерлою назвав. Тож слухайте, а я вам все розкажу. Я за легендою, що чув, і байку склав. Жили в цих горах чоловік і жінка, і мали господарку, і поля мах, і трудівниця слабша половинка, а чоловік лінивий просто жах. Вона завжди знайде собі роботу, а він був до роботи не ахти. Його цікавило напхати добре рота, почухати живіт і прилягти. Терпіла жінка, а терпець вривався. Гуцулка наша крепкою була. І саме коли випадок цей стався, назва гори від цього і пішла. Сказала якось наша господиня. Вона якраз сапала бур'яни. Йди, чоловіче, погодуй-но свині та із гори отару прижени. Коли вона закінчила сапати, почула, свині дико верещать, і ніби щойно хлоп був біля хати, і слід простив, пішла його шукать. Удалині паслися їхні вівці, висока ще попереду гора, і стало дуже прикро бідній жінці, бо ж їх доїти вже давно пора.
Де чоловік? Куди поділось чудо? Навіщо знову обманув мене? Його знайду і будь уже що буде. На цей раз все так просто не мине. А він, піднявшись вгору помаленьку, як завжди свої наміри вже мав, заліз собі під кущик і тихенько, скрутившись колобочком, задрімав. Вона угору дуже довго перла. Сили були, не вистачило слів. Знайшла його, схопила, як говерла, до самого підніжжя хлоп летів. З тих пір гору Говерлою назвали. І далі собі людоньки жили, та всі хлопи про випадок цей знали, і вже вони слухняними були. Пообідали ми в смачній і відносно недорогій колибі Водограй в Ворохті, а зняли житло в селі Татарів, де ми зупинимось, щоб ночувати. Дружина з синочком пішли в магазин за продуктами. Я присяду. О, тут лавочка під хатою є. А я бесідую з своїм глядачем. Нагнали нам страху дівчата з колиби. Ви вперше, без інструктора, та ще й не підготовлені, не ризикуйте і так далі. А дід Панас то є дід Панас. Щоб часом не пішов, хіба би вмер я. Не буде бла-бла-бла ваш дід Панас. Так що найближча ціль моя – Говерла. Запрошую іти зі мною і вас. Так, ми прибули до гори поближче, зняли житло і зупинились тут. Знаходимося зараз значно нижче. На саму гору завтра наш маршрут. Ні, це не Говерла, це просто я показую навколишні пейзажі, бо тут дуже гарно.
Так, друзі, якщо хтось думає, що приїхав, збігав на Говерлу і поїхав додому, то помиляєтесь. Зранечку треба встати, добратись до бази Заросляк, звідти відбувається старт, і до темна ще треба повернутись назад. Я все продумав, і тому тільки так все буде відбуватися. Тим більше, що вже добряче про все встиг розпитати місцевих, господар садиби, де ми зупинились, багато що підказав, підійматись порекомендував по зеленому маршруту, а спуск донизу краще прокласти по синьому. За день до того вирішив прибути, а завтра дружно крикнемо на старт! Як б'ються в нас серця, вам не почути. Охоплює усіх страшний азарт. А сам азарт у нас усіх трьох з'явився давно. Ще коли тільки мали відправляти синочка у табір п'ятнадцятого серпня, і мені в голову прийшла ідея. Коли поїдемо його з табору забирати, і вже будемо знаходитись зовсім недалеко від гори Говерла, то ми і здійснимо сім'єю таке бажане для всіх сходження. А дружина моя за той час встигла добряче полистати інтернет, цікавилась тими походами по горах, і Говерла, і Петрос, і Піп Іван, і Хом'як, і десь їй потрапила на очі легенда про походження назви гори Говерла, що жіночка-горянка мала лінивого чоловіка, який вивів її з рівноваги, і вона як Говерла з гори, тобто кинула. Ну, це місцеве діалектичне слово від слова верти, кинути. Та поділилася дружина зі мною, а мені багато не треба. І я відразу вирішив сісти і написати байку за цією легендою. Я вже в YouTube-каналі розміщував у короткому відео, але YouTube Shorts багато глядачів не дивиться. Я вирішив її ще вставити і в це відео, бо вийшло ніби непогано. Навіть мені, автору, сподобалось. І в Facebook, де я також її розмістив, були позитивні відгуки.
Помитися, вечеря і у ліжко. Ідемо спати більше, ні жужу. Хай відпочинуть добре наші ніжки, а сам похід вже потім покажу. Все, друзі, сьогодні з вами прощаюсь, а сам процес сходження на гору Говерла у наступному повноцінному кіно. Надіюсь, воно вийде цікавим, якщо дійдемо. До зустрічі на Говерлі!